Дорогі брати і сестри у Христі, останніми днями ми дуже багато слухаємо про ці знаки на небі, на землі, які мають передувати тому, що Ісус повернеться у славі судити живих і мертвих. Вони будуть дуже виразними, вони будуть, можна сказати, швидкими. Момент, в якому ми станемо вже перед фактом, що ось Господь, ось Він. Як ми будемо себе вести, ніхто з нас до кінця не знає. Але є дуже важливим таким елементом в нашому житті, щоб розуміти, що це станеться. Дуже часто ми слухаємо, що церква повторює одну дуже важливу річ, щоб ми розпізнавали знаки часу. Вони відносяться, звичайно, до нашого життя з Богом. Вони відносяться до нашого життя у суспільстві, вони відносяться до моїх найближчих і до розпізнання Божої волі у моєму житті. Означає не тільки в моєму, бо Господь, який обдаровує мене тим чи іншим даром, обдаровує не тільки для мене, і, даючи його, теж допомагає мені зрозуміти, що, користаючись цим даром, це теж твій шлях до того, щоб іти дорогою до спасіння, але і водночас теж і радіти, радіти з того, що можеш щось доброго зробити. Розпізнання таких знаків часу вимагає кількох речей. Власне, часу, місця і моєї відкритості для того, щоб слухати Боже Слово. Часу. Я, якщо буду постійно бігати, не присвячувати час на молитву, не буду вміти зупинитися, зупинитися, тоді насправді з часом буде погано, я його не зможу знайти. Далі місце. Місце, яке дозволить мені хоча б трохи перебувати у тиші, хоча б трохи витишитися від щоденної біганини, суєти. От. Це означає не тільки, щоб я, перебуваючи вдома чи в тому чи іншому конкретному місці, тільки, чист, тільки виключно був самий. Можливо, треба хоча б виключити телевізор, нічого не слухати через мобільний телефон чи інші пристрої. І відкритість. Розуміти те, що Бог, який буде до мене промовляти, що Він може мені дещо запропонувати. Можливо, я одразу це прийму з радістю, тому що я на це очікував. А можливо, я буду боронитися перед цим і казати, я цього не хочу, я про це не просив, я хочу дещо іншого.
Але в цьому моменті, якщо прийде цей момент, про що я не просив, і я розумію, що я його не хочу, але якщо я довірюся Богові і спробую це прийняти, зробити крок вперед, назустріч його пропозиції, то тут вже вступає в гру цей момент моєї довіри до Бога, що я знаю, що Він буде мене вести тим шляхом, який буде дуже добрий. І остаточно потім я можу досвідчити цієї радості. Чи Бог дає знаки часу? Чи кожного дня? Чи вони мають бути дуже спектакулярними, феєричними, такими, які, можна сказати, викликають в мене великі емоції? А можливо, вони не є такими частими, можливо, вони дуже спокійні, можливо, вони не викликають емоцій, захоплення чи інших позитивних, таких, але дуже піднесених. Неначе все дуже спокійно, вільно, тихо, аж, аж можна сказати, що якось навіть і не цікаво. Спробуємо цьому придивитися. Бог кожного дня приходить до нас у Слові, у своєму Слові, у Святому Писанні. Бог кожного дня приходить до нас, коли ми стаємо на молитві у своєму духові. Бог кожного дня може промовити до мене через мого ближнього, через те, що я, ну, можна сказати, хочу почути, через якусь радісну подію, і, можливо, через подію не зовсім радісну, через ту особу, яку, для якої я відкритий, яку я люблю, і через ту особу, яку я не люблю, в тому значенні, що мені складно з нею перебувати. Бог може промовити і через неї. Бог кожного дня готовий давати мені свою благодать, а я кожного дня можу її приймати. Це перший знак часу. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. І тут другий момент. Це довіритись тому, що Бог буде вести. Іноді це складно зробити. Іноді складніше, ніж, ніж просто складно. А іноді набагато легше, ніж нам здається.
І так згадаю такий один момент. Це було давно-давно, я ще працював в парафії Святого Миколая в Києві. Одна парафіянка приходить і говорить: отче, останнім часом так дуже часто ми чуємо в проповідях, і я чую, інші, що варто розпізнати своє покликання, до чого ми є покликані. І ось у неї виникало питання, до чого я є покликана? Іноді, коли ми чуємо ці слова, нам здається, що це має бути щось, ну, таке велике, надзвичайне, з такою, в такій формі захоплення. Ну, думаю, запитую її, а ким ви є? І вона починає відповідати, ну я кажу, чи ви є матір'ю, дружиною? От. Каже, так, я, у мене є чоловік, ми маємо сім'ю, у мене є діти. Кажу, першою формою такого гарного покликання і тим знаком часу, що Бог дає мені тут сьогодні зараз, це бути доброю дружиною для свого чоловіка і доброю матір'ю для своїх дітей. Бути також доброю і для себе, в тому значенні маю навчитися полюбити себе. І така пауза, і вона говорить: я ніколи про це не думала. Завжди мої думки десь линули до чогось, що є неосяжне, до чогось, що є так далеко, що це має бути щось надзвичайне, в такому значенні, що має перевершити всі сподівання мої. А тут так просто. Хочу сказати, вона відійшла задоволена цією відповіддю. Іноді ми шукаємо надзвичайних знаків часу, щось спектакулярного, щось, що має зробити надзвичайно бурхливий ефект. Бог приходить у щоденному житті в наші прості життєві справи. І ці знаки часу до любові, навернення, переміни свого життя, до е, того, щоб ми подивилися на обставини іншим поглядом, щоб ми навчилися любити. Такі знаки часу Бог дає нам кожного дня. А ми іноді шукаємо того, що так далеко, так неосяжне і так насправді не є знаком часу. Спробуймо подивитися просто, звичайно, довкола себе.
Речей, справ і, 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 і тих миттєвостей, в яких Бог перебуває, є так багато. А як же вони проминають повз нас, проходять, ми їх не помічаємо, бо женемося за тим, чого і так ніколи не наздоженемо. А навчитися бути з Богом, любити, пробачати, бути милосердним, бути терпеливим, працювати над собою, щоб бути кращою людиною, кращим християнином. Такі справи і такі знаки часу для нас об'являються кожного дня. Амінь.